Любі друзі, вітаю вас на каналі На Ранчо. Мене звати Олена і ми родина із Вінниці, яка переїхала жити в село. На цьому тижні ми ж займаємось штукатуркою нашої ванни. Для першого шару ми нанесли клей на сітку, пройшлись з усіх трьох боків, зробили кутики та залишили, щоб вона висихала. Після того, як все добре просохне, ми нанесемо другий шар шпаклівки, штукатурки. І я хочу, щоб збереглись такі нерівності на стінах. Пізніше ми покрасимо це також в білий колір. І, скоріш за все, що також я зроблю тут візерунки біля вікон. І ось нарешті нам привезли чан, який ми чекали майже місяць. Е, нагадаю, ми його замовляли через інтернет, не бачачи його вживу, і це було трошки так стрьомно. Але е, все привезли, все чудово, він дуже гарний, е, такий, як я хотіла. Є гідромасаж, є бульбашки, є підсвітка. Ну і, звичайно, це велика радість для дітей. Так, а сьогодні е, хочу показати вам нашу хатку, тому що був запрос на те, щоб ми зробили огляд хатинки всередині. Тож маю сьогодні прибирання і паралельно з цим запишу відео для вас. Це моя ванна кімната, яка побудована з О С Б плит, яку ви бачили на початку відео. Ми ще не підшили до кінця стелю в ній, маємо також зробити це з О С Б та пофарбувати. Такий чудовий вигляд з вікна я маю. Водичка гріється в нас за допомогою бойлера. Бойлер на сто літрів розрахований. Влітку його, його добре вистачає нам всім на наші потреби. І покупатись, і помити посуд, і таке щось там легеньке попрати. Але взимку, на жаль, його недостатньо. Вода тече більш холодніша, і він просто не витягує таку кількість води, якою ми користуємося. Ось тут ви бачите е, наш улюблений музичний програвач. Нещодавно ми його купили, дуже полюбляємо слухати якісну музику. І я вважаю, що немає нічого більш якіснішого, ніж е, програвач саме на пластинках. На жаль, не скажеш про мою озвучку, я вже вкотре намагаюся зробити її якось покращити. Вже сьогодні монтую відео е, на ноутбуці з мікрофоном, який приєднується до ноутбука. Ем, експеримент. Зараз побачимо, як це буде виглядати. Улюблена книжка Насті – це «Атлас анатомії людини», яку вона інколи читає, також дуже цікавиться вона медициною. І взагалі ми дуже любимо читати книжки, е, такі саме надруковані, які можна погортати, ніж в електронному варіанті.
Складаю іграшки Марка. Оце шафа, яку зробив Сашин дідусь, ми її забрали з села, в якому жили його бабуся і дідусь. Ця лампа, вона привезена з Німеччини, дуже мені подобається, класна така, створює атмосферу гарну в кімнаті. Ну, а поки я прибираю, давайте поговоримо про гроші та про пріоритети. Ну, багато хто каже, що ми дивні люди, тому що ми купляємо не ті речі, які могли би купити, наприклад, залити фундамент, наприклад, швидше будувати хату або ще щось робити, а ми замість того вкладаємо це в якісь свої задоволення. На мою думку, задоволення мають бути невідкладними речима в нашому житті. Тим більше, що документи для будівництва ми ще чекаємо, коли нам їх дороблять. Проблема в тому, що людина, яка займається цим питанням, вона чи забула, чи хотіла щось, щоб ми їй там допомогли трошки пришвидшити цей процес. Е, вже на протязі двох місяців цими документами не займається. То вона йшла у відпустку, то ще там в неї якісь причини. Тобто ми зараз знаходимося в режимі очікування. Не дуже поспішаємо, тому що на цей рік ми собі поставили завдання залити фундамент. Ну, до зими ще маємо час, тому розважаємось, як можемо. Взагалі в мене викликає супротив думка про те, що треба вкласти максимально все і максимально швидко, і максимально зараз, тому що ніхто ніколи не знає, коли завершиться твоє життя. Тому я вважаю важливим жити не тільки своїми цілями і словами «треба», а ще й словами «хочу», тому що те, що я хочу, те, що мене надихає, і те, що дає мені сил, має також в рівній частині існувати в моєму житті. Бажання щось робити, працювати багато має звідкись братися. І якщо ти емоційно наполовину, що я там говорю, наполовину, якщо ти спорожнілий всередині і ти не маєш чим себе наповнювати, ти не зможеш вкладатись на максимум, коли ти щось робиш. Адже щастя, воно таке коротке, якщо жити саме, сподіваючись отримувати оце щастя, тоді саме в момент, коли ти вже щось зробив і щось отримуєш.
Цей момент відчуття щастя дуже короткий. Тобто, щоб нам відчувати це щастя довше, нам потрібно вчитись отримувати задоволення від самого процесу. Тобто від самого процесу будівництва і проживання тут, на цій території, я хочу отримувати задоволення вже зараз, а не колись потім, коли я добудую свою хату. Хату, не хату, вже новий будинок. От. Тому ми себе наповнюємо і надихаємо якимись такими приємними речима вже зараз. Тому що важливо жити зараз, а не потім, коли вже в мене все буде готове. Так, я розумію, що не у всіх є ресурси, щоб витрачати кошти так бездумно. Але, ну, річ, я думаю, не в коштах, а в самі, в самій позиції і розумінню, що для тебе важливо. Ну, а відповідь на питання, де ви берете гроші, я скажу так. Гроші заробляються. Точно не з зарплати, а потрібно чимось ризикувати, здобувати освіту або мати якусь таку іскорку, яка допомагає людям в цьому. В нашої родини є родинна справа у галузі медицини, і було дуже багато зроблено для того, щоб вона працювала якісно і приносила дохід. Дякую вам за перегляд та побачимося у наступних відео.